Сторінка 221. Тема 6. Євразія. Загальні відомості про Євразію. Площа 54,6 мільйонів кілометрів квадратних. Перше місце у світі. Населення 5,5 мільярдів осіб. 2023 рік. Довжина берегової лінії 100 тисяч кілометрів. Середня висота над рівнем моря 840 метрів. Найвища точка – гора Джомолунгма, Еверест 8848 метрів. Найнижча точка – западина Мертвого моря мінус 395 метрів. Материк, на якому ми живемо, омивають води чотирьох океанів. Тут розташовані найвища та найнижча точки світу, найвіддаленіше від океану місце на Землі, полюс холоду північної півкулі, найвологіша ділянка планети та ще безліч унікальних природних і культурних об'єктів. Євразія – найбільший материк Землі, що складається з двох частин світу. Умовну межу між Європою та Азією проводять уздовж східного схилу Уральських гір від Північного Льодовитого океану на південь, далі по річці Урал або Ембі, північним узбережжям Каспійського моря і Кумо-Маницькою западиною через Азовське море, Керченську протоку, Чорне море та протоки Босфор і Дарданелли. На території Євразії виникли й розвивалися найдавніші цивілізації Землі. Європа з давніх часів була заселена та освоєна людьми, а Азія і дотепер не розкрила всіх своїх таємниць. Можливо, саме на вас чекають неймовірні відкриття.